Чи усвідомив він свої помилки? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, чи усвідомив він свої помилки. По-перше, між вами дуже далека відстань, а по-друге, ніколи не усвідомить своїх помилок. Тут дійсно чоловік, який повівся з вами дуже сильно легковажно і заставив багато страдати. Це була інша жінка і була зрада. Зараз він намагається з вами помиритися, виправдатися якимось чином. Але своїх помилок він не усвідомить. Якщо ви зараз йому пробачите і приймете його назад, це буде повторення, повториться те саме. Буде зрада, буде обман, ну, взагалі складні стосунки. Про почуття навіть тут і говорити не треба, тому що коли була зрада, то почуттів ніяких немає. Ви так і втрачати його не хочете, і продовжувати, пробачити зраду тут теж неможливо. Помилок не усвідомлює.